10 хвилин, як проснулась після лікування в седації уві сні. Да? Я не знаю, лікували чи щось видаляли, Алін?
Видаляли.
Що вам робили тільки що? Скажіть, будь ласка, ви знаєте?
Видаляли 3, 4, 4.
Максим, складне було видалення?
Да. Ну, деякі легенькі, з деякими трошечки треба було попрацювати по часу.
Скільки годинок взагалі тривала седація, сон був?
2 години це з тим, як засинали, як прокидалися, і з видаленням.
І самим видаленням. Павло, чоловік, підтримує Аліну, да?
Ну так.
Ви переживали, мабуть, більше, ніж Аліна, чи ні, як Павло?
Ні, взагалі не переживав.
Супер!
Я переживала за всіх.
Клас! А як ви про нас дізнались, Павло?
Ну, це сестра Аліни нам порадила.
Тепер у нас є сімейна клініка.
Класно, нам дуже приємно. Аліна, як ви себе почуваєте? Розкажіть. Розкажіть, як ви себе почували до того, як ви заснули, і як от після того, як проснулися.
Було страшно, ужасно страшно. А ще зуб болить.
Да, ми з вами розмовляли, ви аж трусились перед цим.
Да, мене зуб болить на 9,5 з 10.
Да.
А зараз взагалі хорошо, тільки води хочеться.
Так. Да, ми зараз дамо вам попити. Ви пам'ятаєте, як ви заснули?
Спочатку було мутненько, а потім все.
Так.
А потім мультики.
Мультики, вам щось снилось?
Да?
Що?
Та онлайн.
Я не знаю, що це таке, скажіть, Павло.
Та комп'ютерна гра наснилась.
Яка, скажіть?
Skyrim.
Хто знає, той шарить, бо я не шарю вже.
Приходьте.
Алін, а як ви проснулись? Відчуття свої, скажіть. Це було 10 хвилин назад, десь 15, може?
Десь 15.
Да? Як от ви почали просипатись і оці 15 хвилин можете описати, як вони пройшли?
Ну, боса добила, трошки розочарувалася.
Розчарувались чого?
Сон не надивилась.
А, бо сон не додивились? Ну, я дуже думаю, що це дорого продлівати цей сон, краще вже ви самі пограєте, добре?
На запитання було, а можна далі продовжити? Ну, я, каже, не добила босів. Кого? Ми не могли зрозуміти з Ярославом Євгеновичем, хто це?
Подивіться, з яким настроєм Аліна, Павло, чоловік підтримує. Треба ходити до стоматолога. Але якщо ви боїтеся, так як Аліна, да, то що треба? Просто зробити всі процедури седації. Максим, хірург, все організує.
Безболісно.
Лікарі наші, анестезіологи, анестезисти підтримають. Все буде максимально коректно, приємно і професійно. Лікування у нас години в седації 5,5 тисяч гривень, плюс саме лікування, це сон, да? От, тому 2-3 годинки, і я думаю, що за 3 години можна багато чого зробити уві сні.
Так, да, так. Видалити так точно.
Доньці моїй видаляли, думали за 3 години видалити 4 зуба, а видалили один, тому що був дуже складний. Ну, таке теж буває.
Вообще легко.
Інколи зуб можна 5 хвилин видаляти, а інколи і 3 години доньці видаляли. Так що не забувайте чистити зуби, щоб не ходити до лікаря.
Тут це не помогло.
Не помогло, да? Ну нічого, якщо ми підкоригуємося. Дякую, що ви нам довіряєте. Пройшло вже 40 хвилин після того, як ви проснулись.
Ого.
Да? Час летить. Ми попереджаємо, 4 зубчики Аліні видалили, ми попереджаємо, що трошки там завтра, післязавтра може бути хом'ячком. А Аліна каже нам,
У мене сестра теж хотіла бути хомячком, і вона розстроїла, що не вийшло.
а сестра де видаляла зубки?
А тут?
Да? Це все індивідуально насправді. От, але ви всі повинні знати, що після видалення максимальний набряк може бути на другий, третій день. І це нормально. Головне дотримуватись рекомендацій лікаря, і через 5 днів вже буде все топчик. Дякую вам ще раз, що ви нам довіряєте. 40 хвилин після седації.